Тут на Прикарпатті мене дуже сильно вразило інтерв'ю з паном Петром Гуменюком, який жив на Чукалівці в будинку престарілих. Я думаю, ви про нього чули. Це повстанець, який пробув в підпіллі і в УПА, і в бойовиках ОУН. В Карпатських лісах, в Карпатських горах більше десяти років, був захоплений в полон в п'ятдесят четвертому році, більше двадцяти років відбув
Ув'язнення.
ув'язнення, ні в чому не покаявся, нічого не визнав. В сімдесят п'ятому році був звільнений, але звільнений знову ж таки в лапках, бо був, перебував під постійним наглядом. Мав постійні проблеми з ка де бе, з міліцією, не давали повернутися на батьківщину. Жив він в Красноармійську, зараз багатостраждальний Покровськ на Донбасі. Вже після здобуття Україною незалежності повернувся на батьківщину, сам він родом з Надвірнянщини, з Білих Ослав. І так як він не мав ні сім'ї, і, в принципі, ні особливо так рідних, бо доля його сім'ї страшна, майже всі загинули, то він доживав свого віку в геріатричному пансіонаті на Чукалівці. Коли я його зустрів, він мав вже дев'яносто два роки. Людина була повністю сліпа, терпів страшні фізичні болі, мав купу захворювань. Але він зібрався, сказав, це потрібно, я тобі це інтерв'ю дам. Він мені казав, я чекаю смерті, я не хотів уже нічого, но ти до мене прийшов, і я зараз зберусь, я тобі розкажу історію свого життя. І він цю історію розказав. Історія героїчна, страшна, і вона в ту книжку, яка вийде шостого грудня цього року,
Це якраз про те, про яку ми говоримо. Воїни
про яку ми говоримо, так. Ця історія, це інтерв'ю увійде.